Привіт, друзі, ElWinn, з вами Ігор, і сьогодні в нас особливий випуск. Ми сьогодні ознайомимось з новинкою 2024 року, новим компактним електромобілем, який може змінити ваше уявлення про міський електротранспорт. Знайомтесь, це ElWinn Amy. План нашого сьогоднішнього відео буде такий. Спочатку ми детально розглянемо зовнішній вигляд, габарити цього електрокара. Далі зазирнемо під капот, так як багато покупців просить це зробити перед покупкою. Особливу увагу приділимо системам безпеки, керованості, салону автомобіля. І найцікавіше, в кінці ми проведемо тест-драйв на різних дорогах. Тож залишайтеся з нами до кінця, адже в процесі тест-драйву ми перевіримо, як ElWinn Amy справляється з бездоріжжям, припаркуємося і підведемо підсумки. Починаємо. Дизайн ElWinn Amy та габарити вражають своїми розмірами. Довжина складає 290 см, тобто майже 3 метри, ширина 150, висота 167. Завдяки своїй колісній базі в 1,90 м та ширині колії 1,25 м автомобіль демонструє відмінну стійкість та маневреність на міських вулицях. Несучий тип конструкції кузова забезпечує надійність та безпеку водія. Технічні особливості ElWinn Amy також заслуговують на увагу. Передня підвіска виконана за системою Макферсон. Це незалежна конструкція, яка забезпечує винятковий комфорт та контроль над автомобілем. Вона ефективно поглинає вібрації та нерівності дороги, роблячи кожну поїздку максимально комфортною. Задня підвіска на повздовжніх важелях оптимально розподіляє навантаження, що особливо важливо при маневруванні та проходженні поворотів. Така конфігурація підвіски робить автомобіль стабільним в різних дорожніх умовах, чи на бездоріжжі, чи на рівній дорозі. Також автомобіль оснащений гальмівною гідравлічною системою. Спереду встановлені гідравлічні дискові гальма, ззаді гідравлічні барабанні гальма. І також стоїть підсилювач гальм, що дозволяє ефективно сповільнюватися без надмірних зусиль, що особливо важливо при міському русі. Рульове керування типу рейка і шестерня забезпечує точність та легкість маневрування. ElWinn Amy комплектується шинами розміром 145/70 R12, це діаметр 51 см, Цей розмір ідеально підібраний для забезпечення оптимального балансу між керованістю та комфортом. Elwinn Amy оснащується двигунами на 2 або 3 кВт. 2 кВт двигун – це швидкість максимальна буде складати в районі 38 км за годину. Якщо брати 3 кВт двигун, швидкість буде 55 км за годину. Він йде швидкісніший. І двигун передає свої крутні зусилля на редуктор диференціал. Передаточне число заднього мосту складає 12 до 1, тобто він буде легко справлятися з будь-якими підйомами. Давайте заглянемо в салон. Спочатку коротенький огляд салону. Місце водія, місце пасажира переднього і ззаду є місце для ще двох пасажирів. Ми так коротко оглянемо. Задній диван можна складати, і тоді утворюється майже рівна підлога. Зараз я вам відкрию багажне відділення. Багажне відділення відчиняється з салону, що дуже зручно. Відкриваємо. І ось багажне відділення. Навіть якщо воно в складеному стані, місця все одно достатньо для якихось покупок. Тобто є і місце і для пасажирів, і небагато місця для якогось вантажу, сумок з магазину. Так виглядає Elwinn Amy ззаду. Також є плавник акулячий зверху, який забезпечує, щоб радіо добре ловило. На карти, от ви можете порівняти, вони такі, хоч і пластик, але досить такий якийсь цікавий пластик, досить гарно все виконано. Також є керування склопідіймачами. Дуже все зручно. Центральний замок. Давайте, можливо, присядемо. Перше, що впадає в очі, це два дисплеї. Перший дисплей показує основні характеристики, такі як пробіг, одометр, дальність ходу, заряд батареї, також є витрата енергії. Це теж перший раз попадається в такому електромобілі, зразу показує витрата енергії. Також показує, на якій передачі. Передачі дуже переключаються зручно. Тут є важіль перемикання передач, як в звичайному автомобілі. Спорт, драйв, нейтрал, реверс. Спорт – це швидкісна їзда, драйв – це більш економна, нейтрал – це нейтральна передача, реверс – це задній хід. Також є обдув салону.
Також аварійка і кнопка, це йде опалення. Електричний обігрівач включається і зразу обдув салону. Ми виключили обігрівач, після того вимикаємо обігрівач. Також йдуть дефлектори з правого і з лівого боку. Є ніші, карманчики, карманчики невеликі. Звук тут динаміків набагато кращий, ніж в Elwinn Cooper і в інших автомобілях. Також є дзеркало заднього виду, є такий козирьок. Все досить якісно підігнано. От я постараюсь похитати. Як ви чуєте, як ви бачите, нічого не скрипить. Ні карти. Автомобіль весь хитається, але нічого не скрипить. Досить все зручно. Досить все зручно. Паски безпеки також на своїх місцях. Ручник, ручне гальмо також на своїх місцях. Автомат, от він зроблений отам знизу. Такий червоний. Ну, встановили там, значить, там має бути. Також є 12-вольтова розетка. В неї можна вставляти, ну, є спеціальні переходники, можна встановлювати флешку або так далі. І тут також є місце для заряджання ваших гаджетів. Давайте подивимося, що під капотом, так як і ви просили. Щоб відкрити капот, тут є такий важіль, ми його тянемо і відкривається капот. Під капотом, <laughs> можна сказати, нічого немає. Тут заливається омивайка, тут є розширювальний бак, це йде насос, ну і сюди заливається гальмівна рідина. Тобто нічого цікавого, бо хтось... А, тут є цікаве насправді. Спереду стоять по різних двох боках акумуляторні батареї. Насправді акумуляторні батареї встановлюються на Elwinn Amy 5 штук. Спереді стоїть дві акумуляторні батареї і ззаду стоїть 3 акумуляторні батареї. Бачите, одна батарея стоїть, друга батарея стоїть. Це щоб зробити рівномірне навантаження на колеса. Ну, це дуже розумно і правильно зроблено. Акумуляторні батареї насправді на Elwinn Amy можна ставити різні, як свинцево-кислотні, так і літій-іонні.
Даний автомобіль приїхав з свинцево-кислотним тяговим акумулятором на 100 А, 60 вольт 100 Ампер годин. Заявлений дальність ходу від 80 до 120 км рахується. Насправді, я думаю, що десь буде проїжджати десь до 100 км, бо ніхто не буде їхати дуже хіба треба добратися буде додому в дуже економному режимі. Можна, я думаю, проїхати найбільшу дистанцію. Вони проводили тестування, я думаю, в них так получалося. Ну і ще залежить, чи ви включаєте обігрівач в машині, чи не включаєте обігрівач, це також важливо. І залежить температура навколишнього середовища і манера їзди. Друзі, а ми далі продовжуємо нашу акцію на нашому каналі, що дозволить нам разом з вами внести реальний вклад у перемогу України. Кожен лайк, який ви ставите протягом тижня до виходу наступного відеогляду, стане однією гривнею, і ці кошти будуть використані на закупівлю дронів для ЗСУ. Нашій спільній справі потрібна ваша підтримка і допомога, щоб допомогти нашим героям та Україні. Разом ми можемо зробити реальні зміни, тож не забувайте ставити лайки, ділитися відео і запросити своїх друзів приєднатися до нашого каналу. Разом до перемоги. А ми продовжуємо наш відеоогляд, і ми зараз зробимо невеликий тест-драйв. Тож поїхали. Все буду робити однією рукою, так що вибачайте. Якщо ми включаємо реверс, як ви бачите, загоряється якісна, до речі, досить якісний дисплей, найкращий з усіх автомобілів. Включаємо драйв і нажимаємо газ. Тест-драйв виїзду на пандус. Давайте так, ми виключимо світло. Бачите, я легенько, легенько показую, скільки бере. Легенько він виїжджає без зусиль. Без зусиль. Давайте нажимаємо R, реверс. Включається зразу задня передача, включається дисплей. Так, мене цікавить, от ми зупинились, нажимаємо не спорт, а драйв. І забираємо ногу з гальма. Бачите, автомобіль зупинився. Це він стоїть Допоміжна система для підйому. Нажимаємо легенько газ, і автомобіль поїхав. Тобто, як ви бачите, допоміжна система для руху вгору спрацьовує. Опускаємось легенько. Дуже, дуже класна система, бо в багатьох автомобілях такої системи немає. Так, невеликий бордюр. Давайте ми зробимо кружок і поїдемо на бездоріжжя. Тестувати швидкість ми не будемо тут, тому що тут так, як є заявлено, просто в нас розряджений акумулятор. Ми коли будемо робити порівняння, тоді зробимо тест-драйв. Бачите, у нас дорога така в Києві не дуже добра, скажімо так. Я переставляю постійно руку. Зараз ми попадемо на бездоріжжя. Я пічку не включаю, тому що пічка буде заважати звуком своїм. І тому лобове скло, вітрове скло таке трохи погано видно. Так, от давайте. Тут, бачите, дорога будують, відповідно, така трохи з ямами. Самі бачите, як він справляється. Тобто підвіска передня Макферсон добре відпрацьовує, і задня балка також непогано. В більшості люди будуть їздити по асфальту. До речі, це сигналізує, що не прищепнуто, коли при русі не прищепнуто ремнями безпеки. Давайте припаркуємося. Зараз. От уявимо, що ми виворіт досить руля дуже гарно вивертає, як ви бачите. Включаємо реверс і дивимося, спостерігаємо уявну лінію.
Все. Під час руху замикаються всі замки. Щоб відкрити замки, треба спочатку верхній важіль потягнути і відкрити. Як ви бачите, Elwinn Amy – це компактний міський електромобіль, який поєднує оптимальне поєднання комфорту, безпеки та практичності. Його технічні характеристики та конструктивні особливості роблять його відмінним вибором для міського використання, особливо для тих, хто цінує економність, тому що для того, щоб зарядити акумуляторну батарею, ви потратите для 6 кВт годин, а проїдете 100 км. Друзі, тож не забувайте ставити лайки та підписуватись на наш канал та поділитися своїми враженнями в коментарях, яка характеристика Elwinn Amy найбільше вас зацікавила. А з вами був Ігор і інтернет-магазин elwinn.com.ua. Дякую і до побачення.